Приходить на карточку 860 гривень, я роблю так бум-бум, думаю, що це за гроші? <laughs> Думаю, господі, як же ж прожити на ці 860 гривень? Ну от як, скажіть? І це реально взагалі чи ні? Хто закладав цю суму для прожиття, мені в голову не вкладається взагалі. Даже озвучувати там, що скільки стоїть, я не буду, тому що всі в курсі, яка ціна <laughs> продуктів, одягу і тому подібне. Це... Ну, але, напевно, так вважають, що можемо <laughs> вижити. Ну, нічого, ми стримуємося до кращого, правда? Тому так от, получився такий маленький бізнес. <laughs> Бажаєте замовити гейхери, гіпоестис по 35 гривень штучка, це кімнатна рослинка, дивіться, які гарні. 4 кольори є. Гейхери по 55. Ку-ку. <laughs> Ці теж по 55. Дивіться, які в мене ківі. Бачите, яка красота? Скоро на вулицю винесу. Це бузульник. Бачите, оце у мене меліска росте. Така ароматна. А це теж гіпоестис і гейхерки. А, ще в мене ж є, дивіться, крокуси білі по 25 гривень. Так, і фіолетових там трішки залишилося, тому якщо бажаєте замовити в мене рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам усім, що дивитесь мої відео, лайкаєте, пишете коментарі, я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі. А ще у мене є борона дискова, багатофункціональний агрегат, <laughs> який для, ну, хто займається землею, то той знає, для чого це. Хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення, все розкажу, покажу. Дякую вам усім.